Компанія К двадцять чотири сьогодні знаходиться у нашого клієнта на Київщині, де працює трактор ЮТО потужністю сто сорок кінських сил. Зараз він проходить обкатку, тому працює з трьохкорпусним оборотним плугом Lemken, але, як практика показала, цього навантаження він майже не відчуває, тому будуть доставляти четвертий корпус, е, і вже працювати більш плідно, так би мовити. Е, зараз трактор працює без великих навантажень, близько двох тисяч обертів. Е, спілкувались з власником, навіть на третій передачі почуває себе абсолютно впевнено. Е, зараз він працює зі швидкістю близько десяти кілометрів на годину. До речі, компанія К двадцять чотири має найбільший асортимент тракторів ЮТО в Україні і є офіційним дистриб'ютором саме цього виробника. В нашому ряді представлені трактори потужністю від двадцяти чотирьох до ста дев'яноста п'яти кінських сил. Тому звертайтесь до нас, і ми допоможемо вам підібрати саме те рішення, яке вам потрібно.